Святвечір. Діду, вносьте вже дідух. Перша зоря зазира у вікно, кури усілися спати на сідало, стихло під піччю веретено. Бабцю, вдягніть хустку нову, оту, що в червоні великі квітки, на стіл скатертину стелити святкову і сіно під неї в чотири кутки. Рахуйте но, діду, швиденько всі страви, 12? Ну що ви забули узвар? Погляньте, яка нас зібралась орава, а галасу й сміху, ну чим не базар? Бабусю, подайте ще декілька ложок. Забулись, напевно, що нас ще плюс п'ять. Їй Богу, кутю так зварити не зможу. Смачнюща. Научите так готувати? Ну що ж, пора, діду, вже кликать мороза. Кидайте щосили кутю до гори, щоб сад ваш, город, поля не морозив, щоб зайці не гризли із яблунь кори. А з чим це вареники, скажете, бабцю? З капустою? Сипте, напевно, штук п'ять. Та взуйте, будь ласка ж, новенькі капці, не вздумайте знов їх у шафу ховать. Тримайте цигарки із фільтром, дідусю, і викиньте в піч той смердячий тютюн. Ну ви як маленький, я не накурюся. Он бабця вже зве жартома вас кашлюн. Узвар із грушок? Не вгадав, ні? Із яблук? Ой, бабцю, без цукру, солодкий, мов мед. Не хочеться в місто так їхати завтра. Якийсь в цій оселі таїться секрет. Можливо, у цвяху, що в сволоку вбитий, де люлька роками висіла з лози. Усі ми там спали, зростали в повитку, під казку лисички й кози дерези. Чи, може, так діє та піч чарівниця, що хліб нам пекла й варила борщі, чи звук молока на зорі об дійницю, чи в вересні запах осінніх дощів, що вносили стиглими грушами в хату бабуся в своєму старім фартусі, чи, може, секрет у картатій заплаті, що дід прилатав на старім кожусі?